Дніпро-один відпускає Артема Довбика за дванадцять мільйонів євро у клуб серії А. Михайло Мудрик обирає між Байером та Арсеналом. За Іллю Забарного ведуть боротьбу лондонські гранди, а Георгія Бущана хоче бачити у своєму складі Манчестер Юнайтед. Яких тільки чуток та інсайдів з різноманітних джерел не було цього літа. Канал COTENACCIO також не пройшов повз цю цікаву тему і підготував відео, в якому ми розібрали всі можливі варіанти продовження кар'єри зіркових українців. Але у підсумку сталося так, що змінили команди тільки ті футболісти, які вже перебували у топ-клубах Європи. А ось гравці збірної України, які представляють нашу прем'єр-лігу, так нікуди й не перейшли. Чому так сталося, ми спробуємо розібратися у цьому питанні, тому вмощуйтесь зручніше, вгатіть щиру вподобайку нашому відео та підпишіться на канал, якщо ще не зробили цього. Трансферне вікно у топ-лігах офіційно закрилося, і скільки б не було різних розмов та інсайдів, але жоден наш збірник не змінив У П Л на європейський клуб. Єдиний гравець, який переїхав у топ-команду, це екс-хавбек Дніпра Єгор Ярмолюк, але він гратиме у дублі Брентфорда. Про перехід Зінченка в Арсенал та трансфер Яремчука у Брюге говорити немає сенсу, адже вони до цього вже грали у європейських колективах. Тому давайте спершу швиденько пригадаємо, хто з представників української прем'єр-ліги міг переїхати у топ-клуби. Віктора Циганкова нібито торгували представники Італії, Іспанії, Німеччини та Франції, але вінгер так і залишився в «Динамо». Михайло Мудрик особисто підтвердив, що хоче перейти у леверкузенський Байер. Також гравця пов'язували з Арсеналом, але не склалося. У липні з'явилася інформація, нібито Артем Довбик майже стовідсотково переїжджає у серію А. Форвард Дніпра один по всіх параметрах підходив Торіно, але все так і залишилося на рівні чуток. Про ряд інших клубів з Англії та Німеччини вже навіть згадувати не будемо, адже їх було дуже багато. На центрбека Шахтаря Миколу Матвієнка претендували Аякс, Арсенал, Евертон та Феєнорд. І знову безрезультатно. Говорили і про Іллю Забарного, якого спочатку хотів бачити у своїй команді Томас Тухель, а згодом уже коуч Тоттенхема Антоніо Конте планував підсилити центр захисту перспективним українцем. Дуже цікавими були чутки про можливість переходу голкіпера «Динамо» Георгія Бущана в один із англійських клубів. Найбільше новин було саме про Манчестер Юнайтед та Лестер. У деяких з цих гравців дійсно були перемовини з іншими клубами. Хтось практично кожен день фігурував у трансферних новинах, але результат виявився однаковим. Жодного переходу у топ-клуб так і не відбулося. Давайте розберемо основні причини, чому так сталося. По-перше, ні для кого не секрет, що у такі скрутні часи українські клуби намагалися отримати максимально можливі кошти за трансфери своїх гравців. Але погодьтеся, коли Шахтар хоче за Мудрика п'ятдесят мільйонів євро, чи Дніпро-один відпускає Довбика тільки за п'ятнадцять мільйонів, представники європейських клубів можуть хіба що покрутити пальцем біля скроні. Якщо підвищувати вартість українських гравців на кілька десят мільйонів євро без пояснення причини, результат буде очевидним.
Зрозуміло, що наші клуби хочуть заробити максимум на трансферах, але у такому випадку потрібно ставити розумну ціну. Тому маємо те, що маємо. По-друге, європейські клуби просто не хочуть переплачувати за українців. Так, цього літа відбувся не один капець який дорогий трансфер, але для європейських клубів-покупців все ж є різниця. Переплатити за гравця, який вже має вагомий досвід виступів на найвищому рівні, чи за футболіста, який таких матчів провів тільки декілька. Не треба також забувати, що протягом довгого періоду наші футболісти були без серйозної ігрової практики. Навряд представники Челсі чи Тоттенгема серйозно оцінювали захисні скіли Забарного по благодійних матчах. А чи справді хоча б половина чуток та інсайдів були правдивими? Зрозуміло, що багато ресурсів інколи просто бездумно копіюють новини про можливий перехід того чи іншого футболіста, але інколи ці новини просувають агенти гравців. Таких історій, коли про трансфер умовного Циганкова в Аталанту чи Севілью пишуть майже кожного дня, але ці клуби навіть не розглядали його кандидатуру, дуже багато. Можливо, чутки про перехід Бущана в Ман Юнайтед чи Довбика в серію А були просто продуманими вигадками агентів, а насправді ніхто й не думав вести з ними переговори. Як говорив Ігор Суркіс, агенти часто видають себе за людей, які щось можуть, але це не так. Вирішують тільки президенти. Якщо вони не домовляться і не поставлять свій підпис під контрактом, ніякого трансферу не буде. Усе таки частина таких інсайдів і справді вкиди агентів, які хочуть таким чином підігріти інтерес до футболіста. І на завершення хочемо сказати досить просту річ. Гравцем можуть дійсно цікавитися, але це не означає, що його стовідсотково куплять. Можливо, Забарного дійсно хотів Тоттенгем, а Арсенал розглядав кандидатуру Мудрика. Але потрібно розуміти, що у шорт-листі будь-якої команди таких футболістів дуже багато. І тут на перший план виходить безліч різноманітних факторів. Досвід гравця, його ціна, як він адаптується та чи взагалі впишеться в ігровий стиль команди. І навіть якщо один або два таких фактори не підходять клубу, акцент буде переміщений на інших виконавців. Сподіваємося, що теперішніх гравців збірної України не спіткає доля Коноплянки чи Ярмоленка, які пересиділи у Дніпрі та Динамо. І, можливо, уже взимку відбудеться декілька крутих трансферів українських футболістів у топ-клуби Європи. Друзі, якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Такі прості дії дуже допоможуть у просуванні україномовного контенту на Ютубі та ще більше змотивують нас продовжувати робити якісні ролики для вас. Також напишіть у коментарі, хто, на вашу думку, має найбільше шансів переїхати з української прем'єр-ліги у топовий чемпіонат у зимове міжсезоння. З вами був канал COTENACCIO. До нових зустрічей!